Я закохана в тебе, моя українська мова, в милозвучність твою, що чарує людині слух, у твоє кожне знане для мене слово і у спадок цих слів, що тримає народний дух. Чудернацькі слова, неповторну ніде твою букву «Ї», у синонімів безліч, епітети і відмінки. Ти мелодія, пісня, ми твої солов'ї, що співаємо мову, щебечемо нею дзвінко. І мені так кортить, щоби кожен тебе відчув, розмовляв, гомонів, теревенив тобою, базікав, щоби кожен вивчав, зберігав і тебе осягнув. Ти квітуча, виразна, ти моя справжня втіха.